Добрий день, шановна громадо! Вітаємо вас на урочистостях на честь мужніх, доблесних воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас.
Гідно вшануємо пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вклонімося їх подвигу та героїзму.
Тома Геннадій,
Зерній Євген,
Левін Костянтин,
Шемет Артем,
Сіренко Сергій,
Резунов Сергій,
Набока Володимир,
Тимченко Олександр,
Холод Сергій,
Іванов Богдан,
Білецький Юрій,
Козир Олександр,
Ладжаєв Євген,
Присталенко Ігор,
Чекіткін Юрій,
Дяченко Григорій,
Кузнєцов Сергій,
Лещенко Володимир,
Кришталь Андрій,
Гетьман Сергій,
Сисоєв Сергій,
Губін Олексій,
Стовбир Євген,
Литвинов Сергій,
Лабунський Олександр,
Шаповал Владислав,
Плошенко Олександр,
Кіктенко Євген,
Сидоров Максим,
Лукін Кирило,
Васильченко Артур,
Панов Сергій,
Руденко Руслан,
Гришко Іван,
Марьонкін Роман,
Кирієнко Максим,
Гребінник Олександр,
Михайлов Руслан,
Лещенко Андрій,
Митрофанов Артем,
Кравченко Володимир,
Сіняєв Олексій,
Шемигон Богдан,
Никифоренко Андрій,
Бабак Олександр,
Тарануха Юрій,
Доманов Ігор,
Шапка Дмитро,
Герік Олександр,
Стаднік Андрій,
Бородін Євген,
Горбачов Микола,
Дем'яненко Дмитро,
Литвиненко Олександр,
Педенко Андрій,
Труш Роман,
Невмивака Ігор,
Чеботар Олег,
Золотухін Олександр,
Мусієнко Костянтин,
Левицька Олена,
Біляєв Вадим.
Матющенко Михайло.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Це наші земляки. Зміївщина в скорботі схиляє голову.
Вони загинули за наше з вами майбутнє. А наше майбутнє – це процвітаюча, незалежна, вільна Україна. І це головне.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіру тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Поклала мати все коло хати, малесенький і по пеленах своїх. Сама вона заснула з теплом коло їй, затихло все, та соловейко не затих.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, на овечки покотились, зайчики народились, треба товар весь хороший, годі ж мати мірку грошей. Весь хороший, годі ж мати мірку грошей. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх
Не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.